Відповідно до указу, Раду регіонального розвитку очолює президент України. До її складу увійшли прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, керівники органів місцевого самоврядування і місцевих органів влади, а також представники від всеукраїнських асоціацій органів місцевого самоврядування, а також мери міст. Хочу наголосити, що саме такий склад ради є, видається нам найбільш ефективним, тому що кожен член ради має власне бачення реформування і реалізації державної регіональної політики. І відстоюючи різні позиції, вони повинні будуть визначити єдиний консолідований підхід і шлях реформування. Зрозуміло, що Рада регіонального розвитку буде спів, спів, співпрацювати з Національною радою реформ, також створеною Верховною Раді експертною групою з питань законодавчого забезпечення децентралізації влади та реформування місцевого самоврядування, ну, безумовно, з іншими органами, як консультативними, так і виконавчими. Ну і зрозуміло, що результатом роботи Ради регіонального розвитку стане консолідоване бачення реформи децентралізації, що влаштує всі зацікавлені сторони, а також врахує всі їх думки і пропозиції. Ну, крім того, ми розуміємо, що проведення ефективних реформ є завданням усієї української влади, і наголошую на тому, що працювати над цим завданням ми повинні всі разом, всі гілки влади. Зрозуміло, що перша задача, яка постане перед Радою регіонального розвитку, це втілення нових пріоритетів державної регіональної політики. Вони були визначені два місяці тому, після того, як президент підписав закон України про засади державної регіональної політики. Ну, головні з них, з таких пріоритетів, це, безумовно, ефективне використання, в першу чергу, внутрішнього потенціалу кожного регіону, це стимулювання і підтримка місцевих ініціатив, це скорочення рівня розриву між рівнем життя людей в різних регіонах, ну і зрозуміло, що це підвищення конкурентоспроможності регіонів. Зрозуміло, що державна регіональна політика повинна стати цілісною і ретельно вибудованою системою цілей, заходів, засобів, узгоджених дій центральних та місцевих органів влади та органів місцевого самоврядування. Ну і зрозуміло, що будувати таку систему ми повинні з урахуванням особливостей кожного регіону, тому саме тому до Ради були включені і представники регіонів в особах голів обласних рад та голів місцевих державних адміністрацій. Якщо говорити ще про більш конкретні питання, які будуть стояти, вирішення, які будуть стояти перед Радою регіонального розвитку, то виходячи з того, що почала свою роботу Конституційна комісія, безумовно зрозуміло, що перші засідання Ради будуть присвячені якраз формуванню нової територіальної основи місцевого самоврядування та пропозиції щодо внесення змін до Конституції з цього приводу. Формат роботи Ради передбачає механізм максимального врахування інтересів всіх суб'єктів регіональної політики, незалежно від рівня. Ми вбачаємо, що Рада стане не тільки представником регіонів в центрі, а й представником центру в регіонах, що з одного боку забезпечить можливість врахування інтересів регіонів при опрацюванні і прийнятті рішень центральними органами, з одного боку, з іншого боку забезпечить моніторинг реалізації цих рішень на місцях. Зрозуміло, що ми не можемо обійтися без того, щоб вирішити проблеми відсталості і підвищити інвестиційну привабливість регіону. Зрозуміло, що Україна знаходиться в складному становищі, але незважаючи на це, інвестори зацікавлені в регіональних проєктах. І навіть сьогодні, коли країна знаходиться фактично у стані війни, це не зупиняє інвесторів. Їх більше зупиняє якраз відсутність чітких і прогнозованих правил роботи. Тому зрозуміло, що виходячи з того, що один із ефективних показників взагалі успішно проведеної реформи – це децентралізація, повинна бути формування сильної і економічно незалежної територіальної громади, і буде будуватися діяльність самої Ради регіонального розвитку. Зрозуміло, що Рада повинна забезпечити налаштування ефективної співпраці між центральними і місцевими органами, і для цього покликано в тому числі необхідність її створення. Зрозуміло, що все це направлено в результаті на те, щоб забезпечити підвищення якості життя кожної людини в Україні, забезпечити полегшення умов ведення бізнесу для підприємців, ну і взагалі забезпечити розвиток кожного регіону і України в цілому. Рада у своїй діяльності буде керуватися, безумовно, принципами, закладеними Європейською хартією місцевого самоврядування. Як ми вже вказували, що за базу ми беремо досвід реформи децентралізації, який був проведений в Польщі, але разом, разом з цим це не виключає, що ми будемо вивчати і успішний досвід інших країн. Україна вже продемонструвала перші кроки щодо запровадження реформ децентралізації. Наприкінці минулого року місцевим органам влади були передані певні фінансові бюджетні повноваження. Окрім цього, Верховна Рада прийняла вже декілька необхідних законів щодо регіональної політики та створення спроможних, наголошую саме на тому, що спроможних територіальних громад, які можуть бути економічно незалежними. І Рада регіонального розвитку дозволить консолідувати зусилля всіх зацікавлених осіб і стати майданчиком якраз для запровадження, відпрацювання і запроваджування необхідних реформ. Ми очікуємо, що ефективність її роботи буде надзвичайно високою. Хочу запевнити, що президент і адміністрація президента зі свого боку зроблять все для цього необхідне. Тепер з приводу того, що щойно закінчилась зустріч з шахтарями. Як ви знаєте, вчора відбувся третій з'їзд шахтарів України, на якому були ухвалені певні рішення, в тому числі і звернення з'їзду до президента України Петра Олексійовича Порошенка про критичну ситуацію у вугільній, вугільній промисловості України. Ну, основні вимоги, я хочу наголосити, вони покладаються в тому, що шахтарі звертаються до президента України як гаранта Конституції з проханням розглянути кризову ситуацію, як вони вважають, яка існує зараз в вугільній промисловості, та спонукати уряд до дій, які забезпечать сталу роботу вугільних підприємств всіх форм власності, погашення боргів за, за спожиту вугільну продукцію та електроенергію, погашення заборгованості заробітної плати, відновлення соціальних гарантій для працівників та пенсіонерів вугільної промисловості. Окрім того, вони в шахтарі пропонують, що необхідно ініціювати відповідне засідання Ради національної безпеки і оборони, яка розгляне ситуацію в паливно-енергетичному комплексі. Хочу наголосити на тому і нагадати, що шахтарям в цьому році вже додатково було виділено чотириста мільйонів гривень на погашення заборгованості заробітної плати. Окрім того, під час дискусії ми обговорювали питання того, що в коаліційній угоді вказані підходи щодо підтримки та реформування вугільної промисловості, і шахтарі вимагають, щоб ці підходи були реалізовані і Кабінетом міністрів, і Верховною Радою. На цій зустрічі був присутній перший заступник міністра енергетики та вугільної промисловості пан Мартиненков, який довів до шахтарів, що розроблена концепція реформування вугільної промисловості, запропонував профспіл, представникам профспілок приєднатися до опрацювання цієї концепції для того, щоб вийти на реалізацію конкретної програми. Тому що ми розуміємо, що незалежно від того, чи шахтарі, чи представники інших професій, але люди очікують від нас послідовних, прогнозованих і публічних дій. І ми повинні забезпечити, щоб такі дії відбувались. Тому я думаю, що переконаний, що найближчим часом уряд розгляне питання реалізації програми вугільної промисловості, а ми, з свого боку, наголосили на тому, що саме головне, що ми повинні бути в діалозі і шукати способи, яким чином ми можемо вирішити ті чи інші проблеми, в тому числі вугільній галузі, а не шукати причини для того, щоб здійснювати не зовсім продуктивні заходи, які не передбачають реалізацію тих вимог, які є зараз у шахтарів. Так що, що впевнений в тому, що протягом певного переліку терміну часу відповідне профільне міністерство відпрацює відповідну програму, вона буде затверджена Кабінетом міністрів, успішно реалізовуватись. Зрозуміло, що в цьому випадку і Верховна Рада повинна бути прийняти відповідні рішення, тому що основний, основна концепція, яка на сьогодні розглядається щодо реформування вугільної промисловості, це якраз забезпечення коштів, не, не ті виділення коштів не стільки на погашення заборгованості заробітної плати, а якраз на забезпечення сталої роботи перспективних шахт. Тому що зрозуміло, що все одно буде розглядатися питання і про консервацію або закриття збиткових шахт, але в будь-якому, в будь-якому випадку з розумінням того, що необхідно забезпечити відповідні соціальні гарантії. Так що ми очікуємо від Кабінету міністрів ефективних дій для вирішення цієї проблеми. Дякую, готовий відповісти на ваші запитання.
Дякую, Віталій Анатолійович. Чи є уточнення, колеги? Дякую один одному. На все добре.
Дякую.